Прийшли вони у нас в основному з ціх тероборона. нам більше їх передавала, плюс те, що наші збройні сили їх так би мовити віджали. Частина прийшла з Київської, Сумської, Чернігівської. Я навіть служив на початку, як ми ще були на ППД із товаришем. Він сам навіть їх трофеї, він навіть відео мені показував, ось вони ось я тут на ньому, це там два теоносика в них хто є, як вони їх там забирали. В основному це ті машини, які йшли на наступ, на Київ, на Чернігів, на Сум. Тут вони залишилися в нас. Після були машини, які просто своїм ходом прийшли. Були машини, які потребували ну, незначного там ремонту. А є які капітально. Допустим, були ті, що на Київському напрямку стояли. Машини там були розбиті катки. Там понятно, що ми їх там все, все замінювали. Це, ну не конкретно наш підрозділ, але хлопці замінювали. А, так вони Ну, Це модернізований танк 72 Б 3 в принципі, машина хороша, маневрена. Тут зараз до нас на ремонт поступив з стечу масла, не гріється двигун, щас цим займаємося. Та ця машина вже стріляла, дай Боже, не один боєкомплект. Вона там не існувала в неї дрова кидати, як то кажуть, утовку. Машина бойова, вона вже відстріляла, на стільки, стільки вони там з неї на полігонах не відстрілювали, стільки ми в їхню сторону там, привіті передали з неї. Да, повернули їм їхні ж подарунки. Навіть прийшла машина з боєкомплектом. Їхні фугасні, комуляті навіть були управляємо. Вони хоч вважаються неефективними, тому що це треба конкретно вистав. Ну тим більше в них були ці управляю ракети.